Коли Барбара біжить через поля на околицях Парижа, вона завжди усміхається. Їй уже вісімдесят три, але назвати бабусею її важко. Вона марафонець. За тиждень пробігає п'ятдесят кілометрів.
Це свобода, прекрасний стан душі, радість єднання з природою, лісами й полями.
On me demande souvent qu'est-ce que c'est. C'est une sensation de liberté, de bien-être.
Торік Барбара побила світовий рекорд у своїй віковій категорії на чемпіонаті Франції з легкої атлетики. Вона пробігла сто двадцять п'ять кілометрів за двадцять чотири години. А у квітні цього року стала найстаршою жінкою, яка пробігла паризький марафон. Планує цього року брати участь ще у двох марафонах – у Дубліні та Валенсії. Але найпотаємніша мрія Барбари – виступити на літній олімпіаді в Парижі дві тисячі двадцять четвертого року. У межах спортивного заходу відбудеться безплатний олімпійський марафон для всіх.
Ce marathon pour moi, c'est comme un couronnement, c'est un bouquet de fleurs.
Марафон для всіх – це як вінець досягнень, це букет квітів. Після всіх марафонів, які я вже пробігла, це буде букетом нагородою.
Après tout, à la fin de tous les marathons.
У марафоні для всіх візьме участь двадцять тисяч двадцять чотири спортсмени. Але річ у тому, що відбирати їх будуть шляхом жеребкування. А Барбара хоче неодмінно опинитися серед щасливців. Тому вона та її чоловік Жак звернулися по допомогу до міністра спорту Франції Амелі Удеа-Кастери.
Ми запитали її, чи Барбара може отримати марафонський нагрудник на Олімпійських іграх.
Demandé si elle pouvait avoir le, le dossard pour le marathon des Jeux Olympiques.
Міністр відповіла, що спробує допомогти.
Et la ministre a dit, je
Барбара народилася дев'ятого липня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року в німецькому містечку Ахерн, що коло французького кордону. Нині живе разом із чоловіком-французом біля Парижа в Обоні. Бігати почала в сорок три роки. Запропонувала дочка. Біг Барбару захопив. Вона вже брала участь у п'ятдесяти семи марафонах і здобула десятки нагород. Спортсменка підрахувала, що пробігла вісім тисяч кілометрів на офіційних змаганнях. Це відстань від Парижа до Пекіна.